Що ж, друзі, водичка у нас прибуває, ставочок наш наповнюється. Бачите, який він має вигляд. Так, взагалі чудово. Біля нашої чорної смородини та малини. Ось, посадили ми тут два фундука. Ось бачите, це один фундучок і другий фундук. Не знаю, як він прийметься. Це різні сорта, тому що для фундука потрібно, щоб був він і вона для запилення. А ось такий у нас ставочок получився на наших заростях, які тут у нас були. Далі у нас йде ще ось ділянка. Вчора ми там вже згребли вишар, який був. Як видно, воно продовжується ось туди по лінії цій. Ще наша йде там земля. Але там постійно вода по весні, тому що ми там ні, і там ми нічого не можемо посадити. Ну, побачимо, що у нас буде тут по весні. Можливо, щось де посіємо. Ось така ділянка получилась моя діляночка за селом. Такий ставок. На цій ділянці ми вирощуємо ягідну культуру, таку як малина, чорна смородина, лохіна. Також кавун був в цьому році, але вже на наступний рік кавуна на цій ділянці не буде, тому що ми там, де кавун засіяли вже тритікалом. Даємо трошки відпочити від кавуна. Ну а далі буде видно. Ось так, друзі. Така діляночка моя. Тут всього гектар тридцять нашої ділянки. В середньому десь до тридцяти, може п'яти сотий ми маємо малини на цій ділянці. Далі десь до десяти сотий ми маємо ось чорної смородини. Ось засіяли, засіяли ми тритікалу десь хай сотий сорок.
Ось. Ну і там ще плануємо досадити одного рядка із лохіною. Маємо два рядка лохіни по п'ятдесят метрів. В середньому ми маємо сто корчів лохіни. Ось така у нас ділянка. І на цій ділянці ми вирощуємо такі культури, ягідні культури. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Ми не професіонали, але все показуємо, все розказуємо, те, що ми робимо, і показуємо, який ми маємо результат з цього. Всім дякую за увагу.